Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Сьогодні ми маємо з вами повторити головні три звуки ладу в мінорі. Для цього давайте згадаємо декілька головних правил. Отже, головні три звуки ладу в мінорі завжди мінорні. Виключення складає домінантовий тризвук, який в гармонічному мінорі завжди буде мажорним. Повторивши це, пропоную перейти до практичних завдань. В першому вам потрібно визначити тональності та підписати головні три звуки в них. Для цього вам потрібно звернути увагу на знаки при ключі, а також на знаки альтерації безпосередньо в самих тризвуках. У другому завданні вам потрібно побудувати головні три звуки ладу у вказаних тональностях. Не забувайте ставити ключові знаки кожної тональності, а також не забувайте про те, що домінантовий тризвук в мінорі завжди буде гармонічним, тобто мажорним. І тепер переходимо до вокальних вправ. В третьому завданні я пропоную вам проспівати з тактуванням вокальні приклади. А для цього давайте визначимо нашу початкову тональність. Це в нас сі мінор, про що вказують нам два дієзи при ключі, а також остання нотка сі. І проспіваємо натуральний вид мінорної гами та гармонічний вид сі мінорної гами. Як слід розспівавшись та налаштувавшись в тональності, давайте проспіваємо з тактуванням першу українську народну пісню.
Раз і два і три і. Раз і два і три і.
А тепер давайте проспіваємо другу українську народну пісню. Вона також написана в сі мінорі. Зверніть увагу на вид мінору.
Раз і два, і три, і раз, і. Раз, і два, і три, і раз, і.
Третій наш вокальний приклад написаний вже в іншій тональності. Про це нам говорить знак при ключі фа дієз та остання нотка мі. Давайте налаштуємось і проспіваємо тонічний тризвук мі мінору.
Раз, і два, і три, і. Раз, і два, і три, і.
І в останньому, в четвертому завданні, вам потрібно записати почуті елементи музики та побудувати їх від ноти ре.
На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!